Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте травня. В общем, не робіть так, як ми, а то скупаєтесь в солярці. Короче, що у нас? Лізем, розбираємо комбайн. Проблема вон, дірка у цій. І це там доробляли ми, короче, на двох отих тряпках і запінено все зверху. Молотком стукнув. Ну, короче, що ми, надо, щоб її, її не витягнеш оттуда. Надо тільки открутиш нікуди. В общем, короче, надо тільки знімати. Ну, ми знімаємо ще по других причинах. Ну, основна та. Зняли один елеватор, ось, в зборі. Знімаємо другий і зачіпляємо датчик, а тут датчик тупо он провернутий. І резинове колечко стоїть. Короче, не знаю, як ми, коли елеватор пішов униз, ну ми концентрацію потеряли. Ми ж держимо важкий елеватор. І він зриває датчик, а в нас повен бак. Ми з шабайства приїхали, заправка по факту, ну спалили там, блін, тридцятку, може сороковник. І в нас повний бак. В общем, солярка побігла рукою там, під, поліз по датчик, зажать датчик туди невозможно. В общем, висмикнули датчик, закрив я рукою, притягли дві бочки, почепили шлангу і спустили солярку. Ну, як-то так, чи неуважно, чи хто його зна. Що будемо робити далі? В общем, мінятимемо цей ремінь, він у нас лопнутий. Мінятимемо цей ремінь, він у нас клин виносився, він пробуксовує на тому. Так, поваримо козирьок. Ну, будемо там іще дивитися, то там, то сям. Короче, не знаю. В здорові гроші не будемо лізти, тому що урожай гівно. Заробітка теж буде, як завжди, тому що в нас отчитались за гектари. Ті посчитають, скажуть, отака ціна. І якби до побачення. Що ми ще зробили? Уже зробили на комбайні. Була в нас велика проблема. Падала у нас жатка, не держала. Особливо як важка. Короче, ми вирішили цю проблему. Приїхав до нас один чоловік, близький до сервіса. У нього якби є схема, який то що за що відповідає. Та. Ну, в общем, короче, подивились, подивились, і ми розібрали він, і оказався оцей клапан вибито Сідло у корпусі цієї секції. Ну, знайшли беушного комбайна. Люди в Дніпрі розбирають. Договорилися, що нам продадуть секцію. Це стоїло нам п'ятсот доларів. Распределитель в зборі сто тисяч наліком. Якби по перечисленню я б його взяв, він новий, взагалі ніде нічого. Ну як, дуже в хорошому стані. Коротше, взяли ми секцію. Вчора син зняв розпределитель, розкрутив його тут на шпильках, розчепив, поміняв секцію, зібрав, вчора завів, десь, десь це забрало часов чотири. Завів все. Будемо міняти обоє фільтра, уже як все порішаємо. Лазили в насос, тому що там сопливка була. Думали, що у нас тріснула обратно передня секція, та що саме ближче до, до корпуса. Ну, якби вроді би ціле. Там вроді би резиночка між секціями, бо в нас таке було, що секція тріскалась перша. Ну, вроді би нічого, собрали. І ну, ще в нас этот надо заправити. Ну, короче, гідроакумулятори, не буду показувати, лазити, всі ви це знаєте. Один, короче, там кажуть, прикро негожий, а другий якби треба заправити. Ну, це такі діла. Ага, ще поліземо туди, мабуть, в шнек, оцей шнек, що горне на вертикалку від теля. Тому що в нас оті, що на бочки шнечки такі, вони вже там як лезвие бриться можна. Може, хто б там наварював проволочку, все, але ми в прошлому году у нас був шнек такий беушний, ми в Дніпро відправили його, нам його зробили. Ну, а в цьому році ми його поставимо. Ну, це я вже розказував, як ми усилили в попередніх відео, що в нас рвало тут завжди все. Проблема в нашій реставрації решет. Не реставрируйте решета. Купіть польський аналог, це буде на третю часть дорожче, чим реставрація, і у вас такої херні не буде. Тому що у нас товщиною металла делають всю технологію. І ті решета в два рази важче получається, чим должні бути. Ото таке, все, все шарамиги, все, все Пакистан галімий, блядь. Ото таке. Даже не Китай. Далі буде. Останній день весни, домбевся з комбайном. Викидуємо такі деталі з гори прямо.
Що достали цей шнек? Ми його міняли. У нас отут виносилося. Взяли беушний в більш-менш хорошому стані. Оце той стан. Ну, він у нас отходив сезона чотири. І кончилось тим, що зірвались оці ті от труби. Ну, видать, або прошлый год ми соняшник молотили, воно, мабуть, підмерзло, а ми його вткнули. І я так думаю, що ото ми пошкодили. У нас такий шнек є. Ми тоді, коли його пошкодили, отой, що в нас стояв, зробили, зремонтували, поміняли нам оцю, ту і цю. Все. А оці от поміняємо, тому що ними вже ось тут бриться можна. Вони страшні. Поміняємо цей подшипник. Це той, що дальній шнек од этого, од вигрузки. Цей більш-менш нічого. Ну, хто в темі, той знає, вибили пальчик, збили з коробки сюди, витягли, там открутили. Щоб цей зняти, треба зняти отут, треба зняти отам шестерню, а відтіля зняти стоїчку із тим, що держить подшипник. Оцю. І тоді він уходить в сторону вертикального і піднімається той конець угору. Там дно ще треба трошки отут підрихтувати. Оце ось поміняємо ці шланги, це шланги на гідроциліндри, тому що воно вже його вичовгикало, воно десь колись порветься. Це ми в Харкові катаємо такі шланги. В общем, працюємо. Працюємо далі по ремонту комбайну. Вал ми називаємо ворошилки. Чи механізм ворошилки, як його правильно називати, хто його знає. Правильні, зовсім правильні люди, як я їх вважаю, очень правильні. Или хитрожопі, или хер його знає, як назвати, взагалі його викидають. Ну, знаєте як. Я привик робити так, як воно було. Може, скажуть, старий ідіот і все остальне, це лишні гроші. Ну, є такі ідіоти, що навіть там доновські наклонні ставлять транспортери. Ну і що він ходить? Ну, ковтнув він його в барабан, та й до побачення, кончили жнива. Є там А що у мене доновських подшипників два мішка лежить на горіще. Я он корпус приробив і все, нафіг ці подшипники ставить. Я лучше, буду лучше тричі на день міняти отой доновський і все. Ну, кое-хто вже знаєте як. Доремонтувались комбайни до того, імпортні, з економією. Сварками, болгарками, обрізками, викиданням ненужних, що я б такі комбайни, знаєте як ото, мимо двору не розрішив би проїхати. Комбайн должен бути комбайном. Оце ми міняли оцей вал. Даний узел я вже розбирав. Міняли ми цей вал, тому що отут порозбивало у людей, і вона не робила ворошилка. Оце порозбивало всі шестерні там. Ну, люди теж хімічили шестерню саме. Вона там двойна йде, така блочком. І корпус, і оце та, що сюди надівається. Все, все в шестернях, типа редуктор. Ну, люди розрізали пополам, виточили шестерню, зварили до кучі. Ну, ребята, ну воно не ходить, те, що ви хімічите. І от виходить, що там воно розбило зуби, повибивало оці шпонки. Ну, я купив новий вал, поставив, він отходив дванадцять років. Ну, ось тут трошки, якби ось видно, даже є. Ну, поставиться воно і ходитиме він іще дванадцять років, цей вал. Оці подшипники теж із рідні, якби. Е, ще ніхто їх не міняв. Оті міняли, все мінялося, якби. А це так, збили, набили. Тоді дуже мучився я збивати. Ну, теж, по, якби, вибивається той шплінтик отакий і зганяється. Ну, ніхто ж не підказав, а сам не додумався. Надо зачистити наждачкою оту всю ржавчину. І чмихнуть этим. І вони, ну як, ну постукуєш, ну не так, що губ-губ-губ-губ. Руки відпадають, а ти гупаєш, а воно не йде. Основний ось подшипник, він якраз всередині був. Оце ж бачите, якось гупав. Корпусок як поклацав тоді. А цей раз більш-менш нічого. Це зійшли все. Все, все якби то, то це один. Ну, будемо розбирати і дивитися всі. Ті, що поміняємо, почепимо всередину, а ті, що, може, ну ми шість штук купили, ну, треба буде, ми ще шість штук купимо. Не будемо це голову морочити, тому що якби не війна, ми б уже цей комбайн десь передали б комусь, кого жиру поменше. І був клієнт, кстати. А в себе б було б щось друге. Ну, зараз не до, не до жиру, нам даже.
Ага, шестерня в нас одна зносилася. В общем, міняємо її, ждемо. Короче, ціна нормальна. По-моєму, тисяч вісімнадцять. Ну, ми так привикли ремонтувати комбайн. Далі буде. Крутим косу. Короче, білі це китайські, но в хорошому качеству, у достойної фірми якби куплені. А оці котрі чорненькі, оригінал John Deere. Ціна John Deere вісімдесят вісім, а цього тридцять вісім. Це ми взяли дві пачки білих і пачку чорних.
На пробу.
На пробу подивимося, як воно, короче, буде ходити. Як білі будуть погані, будемо чорні купляти. Тепер що в нас іще? Це всі старі. Соберемо, хай десь лежать, будемо підмінювати. Привезли два тих. Один наш задули, а другий беушний з розборки. Так, про те, що жатку ми побідили, що не опускається, я розказував. Так. Ото ми розібрали отвір той ворошилки. Познімали ми елеватори варити. Ну, це, по-моєму, я розказував. І що ми поставили ми ремішки. Оригінал на варіатор і оригінал на барабан. Барабан отходив оце за дванадцять год. Оце другий раз ми. Ага, он підварити надо, но не столь важно. Ну, надо буде. Абажур, що держить. Оце в нас другий ремінь ми ставимо. Походив той, що люди, у людей був. Потім ми поставили, виносили. І оце другий ставимо. Із одинадцятого года. Там ще нічого не робили. Ми, в общем, потрошку. Потрошку щось собираємо, коли время є. Сьогодні трохи подвинулись по ремонту. Робимо угловий редуктор, переточило цей вал. Оце не знаю, як у вас, у нас болячка. Отут брали оригінали, вже брали, все, точили. Два сезони, все. Короче, де подшипник виробляє там той і починає коситися. І от у нас уже шестерня така, не? Вже скоро і ми будемо наварювати і, і протачувати болгаркою, так як люди роблять. Ну, це останній якби этот. Що ще робили? Откинули этот гідромотор.
Е, Отут открутили, подивилися шліц, там витягуєш, переходна муфта від тіля папа і від ціля папа, муфта посередині. Шліци кругом, все нормально. Влізли усюди. Обично через сезон робимо. А це в нас перед війною ми ставили туди подшипник. В общем, как бы зняли шестерню, є люфт. Стягнули це, тільки ж оце ж треба як? Оце ж, ну, зняли шестерню, треба оце открутити, тоді тільки сйомником, тому що вивалити тут від селян стопорне кольцо стоїть. І поки ви оце не відкрутите, в общем, можна зробити зальот. Трошки було загупано, еле вибили подшипник, в общем, розвалили його, попідтачували попід ета, щоб заходило більш-менш нормально. Так, що ще ми сьогодні? Ну таке, коротше, мілочовка, соплі. Оце поставили обратно ж, бачите як? Спочатку ми викинули отаку зв'язочку, поставили новий оригінал. Новий оригінал, он як виход, виносився. Ну, люди теж є, наварюють, і воно далі ходить. Ну, ми взяли стару, ту, що в нас була. Вона доволі таки неплоха ще. Поставили. Ну, подшипники тут нормальні, нічого не міняли. Тут якби шпонку поки знайшли. Світа сьогодні не було вирізати чогось. А тоді світ дали, знайшов я остаток, якраз на шпонку хватило полотна. Зробив усе. Тепер у нас оце зробить. Думаю, сюди наложить повністю. І сюди отак наложить. Стягнуть чотирма болтиками його, щоб воно отформірувало все, тому що до цього не привариш. І тоді вже отут десь по гарному тому зварити. Поставили датчик, колечко, датчик підключили, все працює. Те, що ми те. Поставили ремішки, чи то я той раз вже казав учора. Поставили один другий. Продвигаємося потихеньку. Жарко зараза. Доща не було.